Вітаю! Я Ігор Гулик. Поки ми тішимося від американської допомоги з важкою бідою, ухваленої Конгресом не в останню чергу через протидію найрадикальніших елементів з-поміж прихильників Трампової МАГА, поки вітаємо ініціативу пересічних словаків, яким вдалося самотужки без уряду Фіцо назбирати понад чотири мільйони євро на підтримку чеської допомогової ініціативи Україні, у Європі відбувається консолідація абсолютно протилежних сил. До речі, сам Фіцо украй цинічно прокоментував ініціативу власних громадян. В Україні нічого не зміниться, і через рік-два буде те ж саме. Всі гроші будуть витрачені, можливо, частину вкрадуть, але в Україні нічого не зміниться, і ми будемо там, де є, сказав словацький прем'єр. А поза тим, на вихідних в угорській столиці, бастіоні консервативних християнських цінностей, відбулася конференція консервативної політичної дії. Власне, таке означення Будапештові колись придумав тамтешній прем'єр Віктор Орбан, намагаючись грати першу скрипку серед праворадикалів Європи. Воно б нічого, але консерватизм згаданої конференції виглядає дуже дивним, коли ретельніше придивитися до складу її учасників. Хай вас не зіб'ють з пантелику гучні імена консерваторів минулого, які були дотичними до конференції. З часів того ж таки Рейгана склад учасників дуже маргіналізувався. Зрештою, сам Орбан ніколи не робив з цього таємниці. Виступаючи на попередньому зібранні конференції в Америці, він, зокрема, заявив, цитата, «Я вже бачу завтрашні заголовки. Ультраправий європейський расист і антисеміт, троянський кінь Путіна виступає з промовою на конференції консерваторів». Тобто, кепкуючи з ліберальної преси, Орбан, у принципі, відкриває секрет Полішинеля про себе і своїх компаньйонів. Та й зрештою у Будапешті Орбан теж був достатньо відвертим. Він закликав праві сили об'єднатися для перемоги над ліберальним світовим духом. Мовляв, світовий порядок змінюється, і ми, тобто консерватори, повинні довести нашу справу до тріумфу у розпал цих змін. Прогресивні ліберали відчувають небезпеку, заміна цієї епохи означає заміну їх самих, сказав Орбан. Виникає закономірне запитання, і воно, попри глобальність намірів Орбана та компанії, Локалізоване поки що в Україні. Поки що це не обмовка, а суттєва деталь, бо у часовому вимірі означає фактичну увертюру Третьої світової війни, розпочату російським диктатором Путіном своєї ес ве о проти суверенної європейської країни-сусіда. Ліберали, за визначенням Орбана, солідаризувалися, розуміючи усю небезпеку демократіям з боку автократії. І без такої солідарності навряд чи можна сподіватися на успішний спротив українців. Натомість Орбан, не кажучи вже про його симпатію до Путіна, проголошує еру суверенітету, що в Америці, що в Європі. Ось його пафосна заява. Повернімо Америці велич, повернімо й велич Європі. Уперед Дональда Трампа, уперед європейські сувереністи. Осідлаємо коней, вдягнімо обладунки, вирушмо на поле бою і почнімо передвиборчу битву. Так, для Орбана не існує війни по сусідству. Недавно він заявив, що угорці знають, що таке війна. Нам цього досить. Це не наша війна, натякнув Орбан на війну в Україні. Але ніщо не заважає Орбанові плекати наївні ілюзії про якийсь там європейський суверенітет. Тим паче, що цьогоріч Угорщина головуватиме в Унії, і суверен з Будапешта вже поквапився накреслити свої мрії окупувати Брюссель. Але навіщо тоді Орбан скаржиться на постійну обділеність Угорщини? Мовляв, кошти, які Унія скеровує на підтримку України, забирають з мадярського середнього класу. Що заважає цій країні бути самодостатньою без європейських дотацій? Брюссельські бюрократи чи власний прем'єр-популіст? Питання ще й у тому, що, відчуваючи себе загнаним в резервацію подалі від пристойної політики у Європі, Орбан на перспективі головування в Є С намагається взяти під своє кураторство усі тутешні праві та праворадикальні рухи. Ультраправа нідерландська партія «Свободи» Герта Вілдерса, яка здобула перемогу на виборах, коаліція італійських правих та ультраправих з Ліги братів Італії та вперед Італії дещо призабутого Берлусконі, французький національний фронт, правда, Марін Ле Пен різко змінила риторику після несподівано войовничих заяв Макрона, словацька СМЕР, зрештою польська «Право і справедливість». Усі вони тією чи іншою мірою сповідують ідеї суверенізації, фактично трампового ізоляціонізму. І навіть якщо не підозрювати, що дехто з них має меркантильний інтерес до Росії, то так чи інак вони утілюють на практиці путінську мрію про роз'єднану і ослаблену Європу, яка урешті-решт стане легкою здобиччю російського хижака після України.
Зрештою, той же Орбан навіть не приховує, що Європа має знати своє місце і не заважати Росії домовлятися зі США, звісно, у випадку перемоги Трампа на листопадових виборах. Зауважу, що наразі особливо заважає робити те саме Україна. А ось угорський прем'єр після приниження Унії та філіппік на адресу кремлівського діда переконує, цитата, «Ми повинні продемонструвати силу і чітко донести до росіян. У нас є інтереси, у них є інтереси. Ми можемо укладати угоди на такій основі». Чию силу прагне продемонструвати Орбан? Знищеної ним Європи? Сьогодні у мене все. Якщо вам сподобалося це відео, ставте, будь ласка, уподобайку, а щоб не пропустити нові, тицніть на дзвоник. Бувайте здорові і побачимось!